Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо дослід заломлення світла. Чому під водою предмети інакші? Для цього нам знадобиться дві прозорі склянки, вода, олія та дві соломинки. Заломлення світла – це зміна напрямку розповсюдження світла при проходженні через межу двох середовищ. Як це впливає на наше сприйняття предметів? У повітрі промені світла передаються на сітківку ока без відхилень. Потім сигнал йде в мозок, в якому і формується зображення предмета. Одну склянку залиште порожньою, а в іншу налийте воду. Опустіть у склянки трубочки. Як бачимо, у склянці з водою трубочка здається трохи ширшою. А також спрацював ефект заломлення світла, і ми спостерігаємо викривлення об'єкта на межі двох середовищ. Якщо ж долити у порожню склянку олії, побачимо, що трубочка більш викривлена саме на межі повітряного та олійного середовища. Справа саме у різних коефіцієнтах заломлення. Дякую за увагу. До побачення, малята!